Усім доброго дня! В мене сьогодні на огляді неймовірно вигідний об'єкт на продаж. Це однокімнатна квартира в зданому будинку ЖК Академічного, причому дуже обжитому вже будинку, на першому поверсі, з надзвичайно класним краєвидом з віконечка одразу на паркову зону. І так, у нас тут 52 квадратних метра, квартира повністю з завершеним ремонтом, залишилося тільки меблювати. Ходімо на огляд, все подивимося більше. Ось відразу від коридорної зони розпочинаємо. Це не типова однушка, тому що вона доволі велика. Тут у нас 9,5 квадратів коридор. Кухня у нас з балконом на 13 квадратів, кімната 22,5 квадратних метра і санвузол 5 квадратів. Доволі велика однокімнатна квартира, плюс вона у нас двостороння, що теж велика рідкість. Дивіться, який місткий балкон. І дуже класно, тут ніколи не буде забудови, у нас вигляд на приватний сектор, абсолютно тиха, спокійна зона. Цей будинок з комфортною територією навкруги, повністю все обладнано, спортивні дитячі майданчики, багато паркомісць. Дійсно дуже класний зданий будинок, і тут уже багато проживають. Санвузол повністю комплектований, як ви бачите на відео, абсолютно завершені усі ремонтні роботи, залишилося тільки меблювати та насолоджуватися проживанням у новій квартирі. Телефонуйте, чудовий варіант на купівлю.